У нас порівняно була спокійна ніч, і все було б добре, якби не на світанку росіяни не вирішили атакувати ракетами Черкащину і Полтавщину. Бо загалом впродовж ночі і вчора з вечора ми не мали повідомлень про атаки шахедів, ракет, що є якимось незвичним і винятковим у теперішній час, оскільки майже кожної доби останнім часом такі атаки відбувалися. Однак вранці, вже на світанку, приблизно там о 6:30, з'явилася інформація про те, що Росія запустила декілька ракет у бік Черкаської області, в центральних регіонах країни лунала повітряна тривога. І на Полтавщину також було здійснено таку атаку. Сумська і Полтавська області так само опинилися у зоні тривоги і ракетної небезпеки. Вибухи таки пролунали, зрештою, на Черкащині. Про Полтавщину ми зараз достеменно не знаємо, таких повідомлень не було, але повітряні сили повідомляли про швидкісні цілі і в бік Миргорода на Полтавщині. Там, ми знаємо, поруч є і, скажімо так, і газові об'єкти, газової інфраструктури, і аеродроми є також об'єкти авіаційної, скажімо так, сфери воєнної, які росіяни часто обстрілюють. Не перша така атака в бік Миргорода зафіксована. Отже, о 6:35 журналісти Суспільного із Черкащини повідомляли про те, що там чутно звуки подібні на вибухи, скажімо так, відбій вже пролунав о 6:44, тобто буквально кілька десят хвилин ця тривога, по суті, тривала, і після вибухів через 10 хвилин пролунали відбої. Зрештою, Черкаській ОВА вже на теперішній момент атаку підтвердили, є офіційне підтвердження від місцевої влади, і повідомили, що окупанти цілили по об'єкту критичної інфраструктури на Черкащині. Немає загиблих, на щастя. Ми бачимо цю інформацію від Ігоря Табурця, начальника Черкаської ОВА, але є поранені, очевидно, люди, тому що до медиків по допомогу звернулося шестеро осіб, шестеро людей. Всі служби на місці. Більше інформації обіцяють повідомити трохи згодом, але наразі знаємо, що це був об'єкт саме критичної інфраструктури, не воєнний об'єкт. Ось така атака якраз на Черкащину відбулася.